Доброго дня всім. Приїхав кормити голубів, говорю. Погода мжичка, говорю, цілий день, говорю. Їздив сьогодні до друга, познайомився з голуб'ятником ще одним Віктором Миколаївичем. Буду відіки сказати, буду дивитися, яка в нього птиця. Он, видите, чоловіка ні разу не бачив, який коробок дав, там голуби. Буду випускати, потім подивитися. Це не то, що друзі, які позалягали на дно, я не хочу за них розговор вести. Як строїв голубятню, казали, говорить, ми тобі дамо, говорю. Голубятня вже цілий місяць построєна, говорю. Ну, хто з бивших друзів, говорю, да вони ні одне голубя не дали. Не дали, не дали, як кажуть, говорю. Оця косматинка вийшла, говорю, що тоді неделю не было, вот она. Сейчас я ее возьму поближе, вот она идет, вот она. Вот она идет, говорю. Ну, випустив, думаю, нехай, нехай, нехай. Як кажуть, ніхто Серегі руку і дружби не подав. Ух ти, блядь, це мені не нравится, говорю. Да. Оце таку мені поставили, блядь. Сіточку, говорю. От, щоб закривалася наглядь. Тепер благодать буде, блядь. Прийшов, чи вітрюган який, говорю, закрив, йому все видно, говорю. Дякую, Ванюшка, тобі, говорю. Ти, наверно, тут, може, з Дімоном був, говорю.
Гарно зробили, говорю. Гарно, гарно, гарно. І закривається, і відкривається, говорю. Ну, ще надо. Так, що тут ще надо? Ще надо, говорю, крепление для дверей сделать, чтобы не подпирать, а це і так, говорю. А на магниту сделать, чтобы... Да, придется я вашу, наверное, стяг убирать. И стяг, наверное, надо буде. Улюлюлюлюлюлюлюлю, улюлюлю. Улюлюлюлюлюлюлюлю. І надо його ставити на стовп, говорю. Пугає голубів, дивлюся, говорю. У мене то стояв там вдома, говорю, метрів до п'ятнадцяти висотою вгору, говорю, орієнтир, говорю. А тут їх, думаю, нехай завтра погода б- хороша буде, говорю, буду цілий день з голубами. Там мене Микола Віктора Миколайовича, говорю, як знімав голубів, там подивитися, там п'ять частей буде, говорю. Так що дивіться, говорю. У нього вся птица Донецкого направления, говорю. Вечер, це мені не нравится таке. Да, нема жалко такий голубочки, ну тут я що-то привіз, говорю. Такі конопати буде голубочка, потім, говорю, подпаруємо. Ну яка як же. Цыплят считають осень, говорю. Птица вся живая, говорю.
Ти так і преться, да? Мозги компенсировать. Уже голубка тебе откомпенсировала мозги, говорю. Що я вас кидав пару парувати, говорю. Сейчас буду загонять, говорю. То вже вечеріє, говорю. Сейчас гляну, скільки на годиннику, говорю. Гулю-лю-лю-лю-лю. О, шістнадцять годин почти, говорю. Косматненько, це косматненько, говорю. Так, пугать не надо, говорю. Бердичев, говорю. Передаю привіт Вадиму, говорю. Малому передаю Данке, говорю. Артуру. От твій голубок ходить, говорю, Артуру. Вон твоя голубочка, говорю, дальше сидить. Нема погодки, мороса, говорю. Можна пробувати знімати, як кажуть, як ото, щоб попробувати штук тройку кинуть угору, говорю. А руки так і чешуться. А що ж ти зробиш? Як кажуть. В Сереги тепер появилися нові друзі. Голубники.
Там же привітання передаю Федоренко Михайлу Володимировичу, говорю, землячку, говорю. Ти дивишся мій канал, говорю, коментарі пишеш, а то є земляки такі, як не хочу їх і назвати фамілію, говорю. Даже сердечко не можуть поставити или коментар написати, или поздоровкаться зайти на страничку. Говорю. Год назад было лучше, а сейчас уже чересчур деловые стали, говорю. Ну, не хочеш, не надо. Мені ще съездить надо до Игнатьева, говорю. Товариш Федоренко Михайло Володимирович. Съездю я до нього, говорю, погоди нема, съездю до Олексійовича, подивлюся, що там у нього за птиця, говорю. Кричить, і Кіровоградський є, усе там є, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Да, мені цього Віктора Миколаївича понравився кіровоградських пар, говорю. Но йому заказав навісно, говорю. Будете дивитися там віді, красавця, говорю. Красавця. Де достану ще, говорю, собі на патобок, говорю, кіровоградських. Де це ерунда, говорю. Достану, говорю. Ну, заведу, я кажу, їх для краси, говорю. Гулю-лю-лю, начинаешь, да? Гулю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Космата начинаешь мозгиком потирать, да? Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю. Давайте, заходьте, заходьте. Блядь. Двери, сука, блядь. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Так, доставать надо. Пшеничку загонять уже. Улю-лю-лю.
Улюлюлюлюлюлюлю. Улюлюлюлюлюлюлюлю. Улюлюлюлюлю. Заходьте, заходьте. А то вечер начинает темнеть, вы начнете мне мозги компенсировать. Улюлюлюлюлюлю. Куда ти ще лізеш? Та зараз як полізу, говорю. Ну, зараз всім води поналиваю свіжої ще і покажу вам другі голубі потім. Що привіз, говорю, подарочний, говорю.